Роди, Боже, жито нам, нове літо, нам нове літо.
Виходь так, вставай, сейчас мы народ заждем.
Я вас люблю.
З Різдвом Христовим, добрі люди! Святковий настрій хай панує, добра в сім'ї, здоров'я й миру. З Різдвом Христовим в кожну днину.
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився у вертепі на соломці, сам Ісус явився? Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Ми же будем, господарю, від вас відходити, і рожденного Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і Біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Ми щедруємо і співаємо під вікном. Щастя, радості бажаємо всі гуртом. Хай квітують ниві золоті, щоб життя було щасливе в майбутті.
Ми ж не самі йдемо, ми козу ведемо, від хати й до хати Новий рік зустрічати.
Ой, ме! А де коза ходить, там жито родить, а де не буває, там вилягає. А де коза ногою, там жито копною, де коза рогом, там жито стогом, а де коза хвостом, там жито кустом.
Ой, чогось коза впала й ноги задрала.
І не жива стала, люди добрі, козуня, Моніка, Козуня Моніка, вставай!
температуру. Ме, ой, ме, тяжко мені, тяжко.
Вставай! Що їй дати? Що їй дати?
Щоб коза встала, треба дати кусок сала.
Дайте кусок сала, щоб коза встала.
Коза, ти встаєш чи ні? Ого, бо я вже думала, Отче наш співати.
Козячий.
Сала не дали?
Дайте кусок сала.
Щедрий вечір, щедрий, щедрий вечір, щедрий, щедрий вечір, щедрий, дай нам, Боже добрий, дай нам, Боже добрий. Щедрий вечір, щедрий, дай нам, Боже добрий, дай нам, Боже добрий. Роди, Боже, жито, роди, Боже, жито, роди, Боже, жито на новеє літо, на новеє літо. Роди, Боже, жито на новеє літо, на новеє літо. Ще й роди пшеницю, ще й роди пшеницю, ще й роди пшеницю на сюю пашницю, на сюю пашницю.
Ще й роди пшеницю на всюю пашницю, на всюю пашницю. Ви нас пригощайте і нам сала дайте. Дайте, не шкодуйте, здорові святкуйте, здорові святкуйте. Дайте, не шкодуйте, здорові святкуйте, здорові святкуйте. Дай нам, Боже, сили, дай нам, Боже, сили, дай нам, Боже, сили, щоб у мирі жили, щоб у мирі жили. Дай нам, Боже, сили, щоб у мирі жили, щоб у мирі жили.
Щедрую, пане газдо, на довгі роки, щоб вам весело жилося, щоб задумане збулося, щоб ніколи не хворіли, щоб нічого не боліло, щоб в роботі все кипіло та й в кишені шелестіло, щоб як квіти ви цвіли та 100 років прожили.
Прийми від нас цього дідуха. Щастя, здоров'я, перемоги. Саме головне.
Хай всім нам щастить в цьому році.
Перемога за нами.
Перемога за нами.